Доброго дня, Миколаїв, 15 липня, 24 рік. Ну, почнемо з таких квітки. Квіток. Сьогодні у нас пройшов дощик. Ось зафіксуємо 8 мм. Ну, звісно, це не про що після такої спеки. Але, як кажеться, дякувати Богу потрібно і за це. Бачимо, пилячку гарно прибило, хоча наші рослинки ось вже засихали від спеки, але маємо надію, все ж температура спаде. Наші шланги розтягнуті від поливу, все ми рятували, але рятуємо коріння, а висихає верх від сонця. Пройшлося без великих втрат. Там по вулиці он валяються гілля. Я показував штормовий вітер. Ну і ось тут, де ми підходимо, де наш фундуковий садок, ми бачимо, отут у нас такий гарний горіх. І ось там зверху зламало верхівку. Ось тут ми поливали сьогодні садок, звідки не візьмись, набігли хмари. Ну, таке воно зробило, пиляку прибило. Як я кажу, пиляку прибило. Зараз навіть глянемо, наскільки промочило. Ну, промочило буквально ось. Ну, я вам скажу, промочило сантиметра півтора. Ну, це, звісно, не про що. Але хоча б трошки освіжило, температура, маємо надію, впаде. Тут у нас пройдемось ось де просо наше надраннього посіву. Тут воно паршиве. Ми тут скосили кусочок зовсім його на сіно і бачимо, воно все одно викидає волоть. А тут це те, що ми лишили скосити. Ось так воно виглядає. Ну, маємо надію, щось, що там зелене, підтягне. Більш-менш чисте, лишилися десь бур'янці у нас. Ну, вже, якщо так подивитися, ну, зернинки там якісь є. Щось намолотимо. А так буде хоч солома на сіно. Не солома, а з проса виходить сіно. Дуже гарне сіно, тож в цьому році будемо спробувати заробляти на сіні просянки, тому що на зерні у нас не вийшло. Побачимо, як оживе наша соя після такого дощика. Ну, як, що воно там оживе? Ніяк воно не оживе, тому що це не дощ, який промочив на якусь глибину. Але те, що по рослинці стекло Це ми по новому нашому садку, який ми в цьому році досаджували, який з'їли зайці. <laughs> І ми потім вже робили ось такий захист. До речі, чудовий захист, хто дивиться, додивиться до дерев, це чудовий захист, армуюча сітка під шпакльовку. Надійно захищає, і деревина дихає, і все остальне. І зайці не з'їдять, але ми пізно це зробили. Тож, про сою, яка, ну, можливо, потече по стовбуру і десь під корінь, так як стержневий корінь, все ж таки щось попаде і якось воно трошки оживе. Ну, то будемо вже потім спостерігати. Це наш молодий садок, це наш, так сказати, старий садок. Це такий участочок ми тут взяли. Наші червоно-м'якітні яблуні червоного кольору знаружі і червоного повинні бути всередині. Потім ми побачимо. Це садок посаджений у нас таким способом, як я казав, плодове дерево, фундук, горіх, фундук, плодове дерево, фундук, горіх, фундук, плодове дерево. Це такий спосіб ми посадили, ну, можливо, щось будемо пересаджувати, тому що щось тут фундуки не йдуть. Ось такий хлороз у них вже третій рік. І ось такий у нас гарний нектарин, про який ми скоро знімемо, я надіюся, відео. Все, дякую за увагу. Ось такі у нас опади, задуха. Ой, навіть тяжко дихати зараз. Душно, дуже душно. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою.